Становище сил оборони на Лиманському напрямку погіршується. Аналітики DeepState заявляють про захоплення Новомихайлівки Донецької області. Також у військових зведеннях з'являється інформація про окупацію Греківки. Офіційного підтвердження наразі немає. Новомихайлівка – невелике село на півночі Донецької області. Прориваючись туди, росіяни намагаються дійти до річки Оскіл. Це кінцева мета. Проміжна – зрізати виступ Греківка, Новоєгорівка, Райгородок, щоби далі рухатися рівним флангом. З Греківки Луганської області російська сторона публікує кадри із триколором, встановленим на руїнах. Селом це назвати складно. Так Греківка виглядала навесні минулого року. На той момент із місцевих жителів там залишалася лише одна пенсіонерка. Якщо це село дійсно захоплене, під контролем сил оборони в Луганській області залишиться лише Новоєгорівка.
На Лиманському вони вирішують в першу чергу політичне завдання. Тобто напередодні так званих перемовин в Стамбулі їм конче необхідна хоча б якась інформаційна перемога. А відповідно заявити про повний контроль над територією Луганської області – це в першу чергу продати так звану перемогу внутрішньому споживачеві.
Але можливе захоплення Новомихайлівки та Греківки необхідні росіянам не лише для виходу до річки Оскіл та як привід для пропагандистських реляцій. Армія РФ планує таким чином покращити своє становище на півночі Донецької області та планувати подальші операції для просування до Слов'янська та Краматорська.